Доброго дня, панове. Сьогодні у нас огляд на такий модуль. Це інверторний модуль. Ось ближче маркування. Так, у нього вхід 40-60 вольт, а вихід 220, 230 вольт, 2 кВт, 2500 вольт ампер. В цього модуля також є функція стабілізатора. Ось це маркування ЄПЦ, функція стабілізатора. В нього заходить 220, і якщо і виходить також вже стабілізована напруга. Якщо буде сюди 200 заходити, буде виходити 230 вольт. А якщо нема на вході, то переключається на акумулятори. От. Роз'єм тут дуже специфічний, ось такий. Тут вже підписав. Це плюси, мінуси на акумулятор. Це вихід 220, а це, мабуть, вхід 220. Так, просто так він не запускається. Там на виході є три оптопари, одну з них треба замкнути і зробимо сюди кнопочку. Так, я зараз приготував ось такий кришечку буде сюди на акумулятор XT90 і на вихід 220 вольт. І кнопочку з ЖКБМС взяв таку, обрізав чуть-чуть. Ось так. Зараз ще зайдемо на комп'ютер, подивимося характеристики. Так, ось так. Отакий блок у нас. Вони йдуть в корзинках по 4 штуки і блок керування. Якщо маркування ЄПЦ, тоді є стабілізатор по змінному струму. Так. Вхідна 40-60 вольт і 185 265. От. Так, можна перевантажувати на 150% на 5 секунд. Це КПД. Ось розміри його і вага. В стійках можна до 32 модулів. Ось так виглядають стійки. Зараз чуть-чуть. Так. Такі стійки і до 32 модулів. Ось такий блочок. Далі я поставлю кришечку і ще запишу далі. Так, ось так у нас виглядає в зібраному вигляді. Зараз подаємо 50 вольт.
Так, ну, 15, 17 Вт тяне на холосту. Так. Напруги немає поки що. Кнопочку нажали і чекаємо. Так, 232 вольта і 32 ватта тягне на холосту. Такий цікавий у нас сьогодні був модуль. На цьому все. Всім дякую, всім пока.